Між зараз 31 грудня 25 рік і завтра, 1 січня 26, минає рік. Мине рік. У пам'яті в серці досі зима 22-го. У мене 22 Миколаївська, у когось Херсон, Запоріжжя, хтось зустрів на Донбасі, в Харкові, в Сумах, в Чернігові, Києві чи Житомирі. Кожного своє. Але біль і пам'ять від досі зима спільні. Я втратив багатьох у Миколаєві, Северодонецьку, Лисичанську, Лимані, Мар'їнці, Новомихайлівці, в Катеринівці, Єлизаветівці, в Успенівці, в Трудовому, в Курахове, в Андріївці, Улакли, Константинополь, Багатир, Іскра, Селидов, в Покровську, в Мирнограді. Я знаю та усвідомлюю ціну 14-17-х, хоч був ще дитиною. Власне, 18-25 я бачу власними очима. Я не забув і не забуду ніколи. І ви, люди, пам'ятайте, завдяки кому ви бачите зараз це звернення. Усі ми вітали один одного рік за роком однією фразою: «Дожили». І зараз, знову ж таки, на Покровському 25 я знову побажаю вам: живіть, бережіть себе, фарту усім нам, аби 26-й став для нас переможним. Усі ми маємо бути єдиною українською силою, без розломів, без скандалів, без байдужості, разом, спільно і до перемоги. І після спільною витримкою ми нарешті видихнемо і скажемо: «Слава Богу!» Кричати вам, люди, зараз «не святкуйте, не бухайте» я не буду. Тоді який сенс, я майже 8 років тут гнию? Святкуйте, святкуйте тихо і випийте шампанського за усіх нас, хто зараз не вдома, а десь в їбенях. Як то кажуть, по пісюріку за Збройні Сили України. Але тримайте міру, а якщо не тримаєте, раджу закодіруватися. З прийдешнім Новим роком вас, мої люди. Бережіть себе. Зустрінемось у 26-му році. Слава Україні!